Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, abbi pietà di noi. Ми знову зустрічаємось для того, щоб продовжувати наше пізнання для Закону Божого. І ми минулого разу вже з вами почали розмову про молитви. І почали передусім з коротких молитв. Говорили про найбільш вживані короткі молитви. Це коли ми хрестимось, ми кажемо во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми просимо Бога Отця і Сина, і Духа Святого, Пресвяту Тройцю, благословити нас в нашому житті. Ця молитва початкова, тому що все, що ми починаємо, хрестимось, правда? І ми повинні пам'ятати, що цю молитву ми повинні завжди вживати, коли хрестимось. І потім ми говорили про короткі молитви. Господи, благослови на початку всякої справи. Господи, помилуй. Така наша загальна молитва, коли ми просимо Господа простити наші гріхи. Ми ж розуміємо, що ми грішні, і просимо милості Божої. І багато разів часто повторяємо «Господи, помилуй» за богослужінням тричі, і 12 разів, і 40 разів. Просимо Божої ласки для нашого життя. Потім ми говорили про прохвальну молитву Господу Богу. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. От коли ми гарно щось зробили з Божою допомогою, то після завершення всякої справи, нашої вдячності Богу, за Його милості до нас, кажемо: слава Тобі, Господи, Боже наш, слава Тобі. І потім ми говорили теж про молитву митаря. Боже, будь милостивий до мене грішного. Так? Кажемо. Так от, цією молитвою починається взагалі наш молитвослов. Відкриваємо молитвослов, ранішні молитви і бачимо. Боже милостивий, Боже, будь милостивий до мене грішного. Ця молитва, ми вже говорили, митаря, збирача податків, службовця, який служив в податковій службі, і який в своїх гріхах каявся, ясно, Господь його прощав, і це з притчі, яку Господь розказав про фарисея, про митаря і фарисея, які молилися в церкві. Пригадуйте, як фарисей своєю гордістю хвалився перед Богом, стояв поперед усіх, кажучи: дякую тобі, Боже, що я не такий грішний, як оцей митар. Підкреслював, я даю десятину, я двічі на тиждень дотримуюсь посту. Да. А митар, усвідомлюючи себе грішним, став при вході у храм і не смів звести своїх очей до неба. Він бив себе у груди і проказував: Боже, будь милостивий до мене грішного.
І тому в кінці цієї притчі Господь прямо каже, молитва смиренного митаря була приємнішою, угоднішою Богу, ніж молитва гордовитого фарисея. Ми повинні завжди пам'ятати, що якщо ми говоримо про нашу віру, що ми православні віруючі, про те, що ми стараємося все робити по-Божому, то ця молитва для нас стає молитвою, це молитва митаря, молитвою, яка допомагає нам бути більш покірними і щоб не піддатися гордості фарисеїв. А правда, як приємно чути покірного митаря, який каже: Боже, будь милостивий до мене грішного. І як погано чути фарисея, який кричить: дякую тобі, Боже, що я не такий грішний, як оцей митар. <laughs> От давайте, щоб ми були більш покірними, смиренними. Добре? Будемо старатися. Михайлик передусім. Знаєш, хто такий покірний? Той, що слухає маму, бабусю. І гарно себе веде зі сестричкою. От. Ясно, що ця молитва митаря повинна бути глибоко в нашому серці. Добре, Соломійка? Будемо просити. Боже, будь милостивий до мене грішної, а? Да, і Павлік, добре? І Михайлик, і Богданчик. Будемо старатися чи ні? А Тимофійчик вже старається, правда? Він ж пообіцяв. А? Так от, дітки, послухайте. Митарова молитва – це допомога нам бути справжніми християнами, перебороти нашу гордість. А правда лізе в голову гордість: о, як я гарно молюсь, о, як я багато роблю, о, як стараюсь. Правда? А, Павлік? А? Будемо переборювати молитвою Митаря: Боже, будь милостивий до мене грішного, неслухняного. Ну, правда?
Будемо просити Господа, будь милостивий мене неслухняного. Соломійка, неслухняної, правда? А? Будемо? Постараємося? Так от. І сьогодні ми поговоримо про Ісусову молитву, молитву Господу Ісусу. Це молитва, яку вживають постійно монахи, і теж миряни, як молитва, яка до Ісуса Христа від глибини нашого серця. Ми зараз її розглянемо, і ви побачите, що вона дуже потрібна кожному із нас. Дуже потрібна. Так от, молитва Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитва Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Так от, ця молитва «Помилуй нас», будь милостивий до нас, прости нам. І от молитва Ісусова, це молитва, яка допомагає нам звернутися до самого Христа Господа, Ісуса. От. Ви повинні пам'ятати, що слово Ісус, єврейське слово Єшуа, Спаситель. І Христос помазаник в перекладі. Месія по єврейськи, а Христос слово грецьке теж помазаник. От, і просимо теж, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилувати нас. Просимо молитвами і нашої Святої Богородиці, святих, допомагати нам в нашій молитві. Чому ця молитва Господа Ісуса є одна з найважливіших? Ми вже говорили якраз, і коли ми були у Плащаниці. Ви були? Хто був у Плащаниці? А, так.
Я знаю.
І Тимофійко був.
Буде. Тимофійко буде, так? А де мама?
Мама пішла.
Додому?
Не знаю. Ну, нет.
Ну, потім поїдемо ще до Плащаниці, правда, Тимофій? Ми ж були у твого мощі, твого небесного покровителя, так що будемо. Так от, коли ми поверталися, я говорив про те, що ми повинні пам'ятати, що був. І от ми, коли святкували Благовіщення, говорив, що це здійснення того, що прирічна рада Пресвятої Тройці перед створенням людини прийняла, щоб людина впаде в гріх, щоб Син Божий став людиною, Боголюдиною, чоловічився. І от це Благовіщення. Пригадуєте, я про це багато говорив. Ви не були, але ви чули. Ви прослухали і чули, як я казав, багато, дуже багато про це. Так от, ми сьогодні будемо продовжувати про це. Бо коли ми називаємо себе християнами, називаємо тими, які живуть самим Христом. Добре? Ви хто християни? Живу тим, що Він мені каже в Євангелії, правда? Так от, Ісусова молитва – це одна із таких глибоких, сердечних, яка допомагає нам усвідомити це. Гарно? Добре. Так от, Ісус Христос є Син Божий, друга особа Пресвятої Троїці. Він, як Син Божий, істинний Бог наш, так само, як Бог Отець, Бог Дух і Бог Дух Святий, ми називаємо Його Ісусом, тобто Спасителем, про що я сказав вже Єшуа, це Спаситель, єврейське слово Ісус, тому що Він спас нас від гріхів і вічної смерті. От якраз про це ми говоримо. Людина створена. Пресвятая Трійця після ради трьох осіб Пресвятої Трійці прийняла рішення, що Син Божий втілиться. Правда? Так от, Він втілився і прийшов до нас, Бога людиною, щоб рятувати нас від гріхів, правда? Дати нам спасіння. Так от, Ми якраз цієї молитви для цього, Він, будучи Сином Божим, ми вчора про це говорили, будучи Він Сином Божим на Благовіщенні, да? Вселився в непорочну Діву Марію при зішесті Святого Духа. Пригадуєте, я говорив про це і ще тут, в Мілані. Пригадуєте в суботу, правда? Втілився і став людиною від неї, тобто прийняв тіло і душу людські, втілився в її утробі. Благовіщення – це величезне свято. Говорили про те, як ми багато посвятили цьому святу уваги, що зійшов Бог на землю, дякуючи чистоті серця, безгрішним Діви Марії, і народився від Пресвятої Діви Марії, зробився такою самою людиною, як і ми, та тільки на відміну від людей він був безгрішним, він став Богом людиною. І замість того, щоб нам страждати, мучитися за наші гріхи, бо давайте оце, Ісусову молитву ми говоримо, да. Ми говоримо про те, а хто ж Ісус Христос для нас? А Він прийняв наші гріхи на себе. Тому ми кажемо, замість того, щоб нам страждати, мучитись за наші гріхи, Він з любові до нас, грішних, постраждав за нас, помер на хресті, на третій день воскрес, переміг гріх і смерті, дав нам життя вічне. Ви бачите, як минулому, як вчорашній день це об'єднав і Благовіщення, для чого Христос Спаситель прийшов на землю, щоб стати жертвою. І пригадуєте, коли ми говорили про Пресвяту Трійцю, ви слухали нашу, да, то ми говорили саме про те, що стояла чаша перед ними. Ми візьмемо ікону Трійці, я покажу потім іншим разом, добре? І там от це свідчення про те, що Ісус Христос народжується для того, щоб стати жертвою за наші гріхи. І от, усвідомлюючи свою гріховність, правда? І не надіючись на силу молитв своїх, Ми в цій молитві Ісусові просимо молитися про нас, грішних, перед Спасителем наших усіх святих з Божою Матір'ю, яка має особливу благодать спасати нас грішних своїм заступництвом перед своїм Сином. Ми чому так шановуємо Пресвяту Богородицю? І завжди вона тримає на руках Бога дитятко, правда? Щоб ми пам'ятали, що вона дала нам Спасителя, що ми її просили. Вона ж його мама, і ясно, що на небесах вона з ним і молиться за нас, він її чує постійно, нашу Божу Небесну Матір. А правда гарно мати Небесну Матір, дітки, а? Як ви гадаєте? Соломійка, ми будемо вже старатися, до Божої Матері звертатися і каже, ти просимо тебе, Пресвята Богородиця. Ми ж кажемо, о, Пресвята Богородиця, спаси нас. Правда кажемо багато часу разів. Спаси нас. А бачите, як ми гарно, коли ми стараємося це все в нашому житті робити. І будемо просити, правда? А, хлопці, ви мене чуєте з Соломійкою, що ми будемо до Пресвятої Богородиці частіше звертатися і казати, спаси нас, правда? Але оці от молитві ми якраз до Господа Ісуса кажемо: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих помилуй нас. Амінь. І тому я вам кажу, що ми, усвідомлюючи свою гріховність і не надіючись на силу наших молитв, ми в своїй молитві просимо помолитися за нас грішних, Пресвяту Богородицю передусім, правда, і святих, які разом з Пресвятою Богородицею моляться за нас всіх грішних. А пам'ятаєте, як ми про це говорили багато? Коли ми говоримо про Пресвяту Богородицю, про кого ми говоримо? Про те, що молиться за нас. А з нею весь світ, так? Пригадуєте про покров Пресвятої Богородиці, як з нею святі апостоли йшли над молящимися із багатьма святими. Пригадуєте? Так от.
І Спаситель наш, ми говоримо про це вже постійно, називається Христом, тобто помазаником, тому що Він повною мірою мав ті дари Святого Духа, які у Старому Завіті через помазання отримували царі, пророки, первосвященники. Про це ми говорили багато. Пригадуєте, да? Христос. Ми говорили про Христа. Давайте будемо завжди пам'ятати, що Він Боголюдина, з якою ми повинні все своє життя проводити. От давайте, діточки, ви знаєте, от послухайте мене, тому що це найважливіше для нас. Христос Спаситель, Боголюдина наша. Він прийшов на землю, взяв наші гріхи на себе, пострадав за нас і дав нам спасіння. Так ми ж повинні все більше і більше, Михайлик, ти чуєш мене? Все більше і більше його слухатися, правда? Христа Господа. А Христос Господь каже тобі, щоб ти слухався маму, бабусю, татка, дідуся. Добре? Сестричкою гарно вів себе. Постараєшся? Ну, що Христос Господь прийшов до тебе. Будеш Його величати і молитися, просити Його. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Добре? Постараємося. Так от, є питання, хто є Син Божий? А? Друга особа Пресвятої Троїці. Сіо, да чи ні? А як ми його ще називаємо? А? Спасителем. Ісус Христос в перекладі з грецької мови. Спаситель. А чому ми його називаємо Спасителем? А? А тому що Він прийшов до нас, щоб нам допомогти позбавитися гріха, перемогти гріх, взяв гріх на себе наш, правда? І розп'явся. І ми його любимо, бо Він наш Спаситель. Рятує нас від наших же. А? Правда, Богдан? Рятує Він нас, Господь Христос, а? А не забудемо, що Він повинен бути глибоко в нашому серці, а? Оця молитва Ісуса, вона для нашого такого глибокого переживання В єдності з Христом Господом. І от як Він здійснив наше спасіння. От вчора була Христопоклонна неділя, правда? І вчора ми дуже багато говорили про те, як Христос Спаситель взяв гріхи наші на себе і перетерпів муки. Страшні, правда, муки перетерпів? Ось будемо, готуємось до Страсного тижня, правда? Коли будемо разом з Христом нести хрест. А от коли ми будемо на святій землі, в Єрусалимі, будемо з Христом йти тою дорогою, якою Христос Господь ніс хрест, а? Хресною дорогою. Так називається вулиця Хресна дорога. Ви зрозуміли? А і Свята ще не була там.
Да, ми дивилися, як вийшли.
А ви бачили, да, що ж я вам.
Соломія, ми ж дивилися.
Тільки треба подивитися, треба буде якось все це буде зібрати і показувати, правда, правда? Гарно було б, да. Так от, дітки, не забувайте, що Христос Господь взяв наші гріхи і розп'явся за нас. Він, давайте будемо пам'ятати, переміг гріх, смерть, дьявола і дав нам життя вічне. Без нього ми немічні в своїх гріхах. Грішимо, неслухняні. А Христос Господь допомагає нам ставати слухнянішими, правда? А бачите, як гарно поговорити про це і бачити, і радіти, що вони стають слухнянішими. Михайлик один і другий. Бачите, Михайлик, от бачите, Михайлик, вони знають одне одного. І все. От, і куди ми дінемося? Михайлик і все. От. Добре з Богданчиком, добре? І Тимофійчик теж будеш старатися з своїм братиком Данилом. А Данилко чого не слухає? Ага, він побіг кудись, так?
Да, я пішов заряджати телефон.
У нього що?
Треба заряджати телефон.
Зайнятий, так?
Да, зайнятий.
Ну, хай буде, да. І Павло буде старатися, правда? Мама буде радіти. А мама кудись побігла.
Не знаю.
А? Ага. Так от, дітки, ми на цьому закінчимо сьогодні, правда? Чи, щоб не перевантажувалися. Але Ісусова молитва, пам'ятайте, це наша подяка Ісусу Христу за наше спасіння. Добре? Він прийшов, Син Божий, на землю, Втілився для того, щоб бути в нашому житті. Ви зрозуміли, щоб бути в нашому житті, щоб наше серце його любило. Ви ж бачите, скільки ми, от у нас літургічне наше життя, постійно ми маємо свята Христа Господа, правда? І тепер готуємось до Його розп'яття, Його смерті на Голгофі, правда? І потім до Його Воскресіння, до гробу Господнього, правда? А правда, хочете всі до гробу Господнього потрапити, щоб поцілувати гріб Господень, правда? Як ми вчора, тиждень тому були в Плащаниці, правда, гарно було? А плащаниця була там, на гробі Господньому. Звідти вона перевезена. А? Так що стараємося. От Великий піст – це підготовка наша до того, про що ми зараз говоримо, про наше спасіння нашим Спасителем. І про постійний порятунок наш Христом Господом від гріхів, від непослуху, правда? Постараємося, а? Так от, хай Господь дає нам сили. Добре? Достойно єсть яко воістину, блажити Тя Богородицю, прісноблаженную і пренепорочную, і Матір Бога нашого, чеснішою від і славнішою від Сатанісесера, без істления Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаем.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, vita di noi. А наш чотирьохлітній Михайлик найжиє, найжиє, много літа наймає, наймає, многая літа наймає, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. До наступної зустрічі. Нас дуже мало, але будемо сподіватися, що буде більше.